У цьому відео ми з вами поговоримо про безпрецедентний успіх S.T.A.L.K.E.R два «Серце Чорнобиля», який просто поклав на лопатки весь інтернет в прямому сенсі цього слова. Про те, як компанія Apple впливає на кіноіндустрію, як на тому ж кіно та серіалах навчається штучний інтелект і кому це не подобається, а також про багато інших цікавих тем та новин, які стосуються технологій і не тільки. Новий інформативно-розважальний формат на нашому каналі, тож підтримайте його вподобайкою, коментарем, підпискою на канал, і так ми будемо розуміти, що вам справді подобається і нам варто продовжувати. Ну і традиційно вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у безмежний світ технологій. Поїхали! Розпочнемо ми сьогодні, мабуть, з головної новини тижня, що стосується України та світу геймінгу. Довгоочікуваний реліз гри S.T.A.L.K.E.R два «Серце Чорнобиля» нарешті відбувся, і п'ятнадцять років очікування точно виявилися немарними, адже новини про проєкт заполонили буквально всі куточки інтернету. Ажіотаж навколо гри був настільки великим, що не витримали навіть українські інтернет-провайдери, які один за одним заявляли про проблеми зі з'єднанням саме через те, що всі кинулися завантажувати новеньку гру від української компанії джі ес сі. Оце я називаю підтримка українського виробника. Одразу ж після виходу гра очолила всі можливі топи по завантаженням, як серед платних, так і серед безкоштовних ігор, і зараз досі тримається в топі Steam. На момент запису цього відео продано вже півтора мільйони копій, з них шістнадцять відсотків це геймери з України. Це другий показник серед країн. На першому місці Сполучені Штати Америки, тому що трошки більше, ніж кожна п'ята покупка гри саме звідти. Ще сім відсотків це Німеччина та Китай, і це яскравий приклад того, як експортувати українську культуру за кордон. Адже в грі є сто двадцять українських пісень на різний смак, від Джері Хейл до Д К Енергетики. Я впевнений, що ви бачили відео, де недогеймери з недокраїни вмикають радіо, а там...
А наші люди, а українці об'єднали вже цілий світ.
Понял.
Ну і загалом приємно спостерігати за тим, як багато європейців та американців проходять гру, слухаючи, наприклад, пісні Івасюка. Вдвічі приємніше через те, що це український проєкт від української компанії, що вкотре нагадує західному світу про силу та потужність українців. Самі ж українці при цьому вімкнули свою меморобню на повну, адже вихід S.T.A.L.K.E.R два «Серце Чорнобиля» ідеально вписується в наше інформаційне поле, аби ми з вами були максимально готовими до всього.
Ну і як без того, щоб трошечки, але таки порахувати чужі грошики. Виробництво гри, за деякими оцінками, коштувало від тридцяти до ста мільйонів доларів, доволі широкий запас, і заробити на ній теж планують не менше. Цілком реально, що саме S.T.A.L.K.E.R два стане першою українською грою, що заробить у світі цілий мільярд доларів. Можемо тільки побажати компанії джі ес сі успіху і напишіть в коментарях, чи ви вже грали в S.T.A.L.K.E.R два. Ну який же випуск будь-чого технологічного без Apple? І мова сьогодні буде йти не про айфони, айпеди чи макбуки, а про кіно, тому що компанія Тіма Кука буквально всюди.
Ніколи такого не було. No.
Я не знаю, чи користуєтесь ви сервісом Apple ті ві, чи, можливо, користувалися раніше, але періодично там виходять справді класні проєкти, як, наприклад, серіал «Ранкове шоу» або ж фільм «Самотні вовки» з Бредом Пітом в головній ролі. Про останнє сьогодні і піде мова, адже режисер другої частини фільму Джон Вотс відмовився, власне, знімати ту саму другу частину через те, що компанія Apple була проти кінотеатрального показу, а хотіла все це зробити ексклюзивом для власної платформи. Сам режисер заявив, що відтепер не довіряє компанії як творчому партнеру, але от для Apple з точки зору бізнесу це було, ну, чудовим просто рішенням. Перша частина фільму стала мегаприбутковою в онлайн-показі, тож для чого взагалі витрачати час даремно, якщо можна одразу ж заробити більше. Проте от режисери чомусь так не думають. Цікаво чому. І от насправді в подальшому розвиток таких сервісів, як Apple ті ві плюс чи Disney плюс і їм подібних, може створити реальну загрозу кінотеатрам як явищу. Адже для чого кудись іти, дивитися фільм, якщо він уже є у вашому телевізорі, планшеті чи смартфоні. І тут дуже цікаво почути і вашу думку, як часто ви ходите в кінотеатри, напишіть про це в коментарях. І ще трошки про кіно сьогодні, точніше про штучний інтелект, але і кіно до цього питання теж має відношення. Отож, сайт The Atlantic дослідив набір даних, який використовувався для навчання моделей штучного інтелекту, що належать Apple, Anthropic та Nvidia, зокрема, і з'ясував, що, о диво, побоювання працівників кіногалузі щодо штучного інтелекту і його впливу на індустрію мають сенс.
Оце так несподіванка.
Вся справа в тому, що, як зазначається в дослідженні, штучний інтелект активно навчають за допомогою фільмів та серіалів, а саме було використано сто сорок тисяч різних кінопродуктів, як то серіали по типу «Пуститися берега» чи «Клан Сопрано». Для навчання використовувались і всі оскароносні проєкти від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до дві тисячі шістнадцятого року. Цікаво, чи є серед цих ста сорока тисяч фільми українського виробництва.
«Штольня», наприклад. Хтось взагалі пам'ятає ще про такий фільм? Звісно, для навчання використовувалися не оригінальні сценарії, а субтитри різними мовами, які є у вільному доступі. Проте, я думаю, що сценаристам якось не легше було від того, що ей ай навчався не на їх рукописах. Суті і матеріалів як таких це абсолютно не змінює. Сценарист мого улюбленого «Пуститися берега» Вінс Гілліган вже заявляв раніше, що штучний інтелект може стати особливою формою плагіату. Але самі компанії, звісно ж, заявляють, що вони використовують фільми виключно для дослідження і аж ніяк не більше. Проте перевірити ми з вами цього не можемо. Та й навіть так виправдовуються не всі. Чесно кажучи, теж страшно від усвідомлення того, що ей ай може проаналізувати всі відео на каналі Кібернетики і написати такі ж сценарії і жарти, як і я, але абсолютно без моєї участі. Тому поставте вподобайку фізичному мені, який працював над цим відео. І ще новини про штучний інтелект, і дві наступні я об'єднав в один невеличкий блок, там зовсім без кіно. І як про це говорити серйозно, я, чесно кажучи, не знаю. Але в швейцарській церкві розмістили штучний інтелект Ісуса в сповідальні. Назвали цей проєкт Deus in Machina, що доволі іронічно. І цим уже користуються люди. Є ті, хто невдоволений, але дехто називає це новим духовним досвідом. Спілкування з таким ей ай відбувається в реальному часі, можна одразу ж отримати відповіді, можливо, поки що трошки банальні, проте <laughs> це взагалі вже куди дійшло. Оце, я розумію, релігійна революція. І друге в тематиці ей ай ніяк не пов'язане з першим, проте від цього не менш цікаве і захопливе. Британський оператор мобільного зв'язку О два створив штучний інтелект, який імітує найбільш популярну ціль серед мобільних аферистів – літню жінку. І цей ей ай може затримати шахраїв на лінії до сорока хвилин, змушуючи їх хвилюватися і нервувати. Назвали його Дейзі, і таким чином британці хочуть зменшити кількість власне мобільних шахраїв. Система працює без залучення людини, вона трансформує голос зловмисника в текст, генерує відповідь через спеціальну мовну модель з характером бабусі, після чого перетворює текст на голос. Під час розмови штучний інтелект ще й надає шахраям неправдиві банківські дані. Чекаємо чогось подібного і в нас. Умовний штучний інтелект Микола або Тетяна. І повертаємося до теми кіно наприкінці. Ісландський спортсмен Гафтор Юліус Бьорнсон, відомий як Грегор Кліган або ж Гора з «Гри престолів». Лайк, якщо дивилися цей серіал, або ж напишіть в коментарях, якщо, як і я, не бачили абсолютно жодної серії. Отож, він встановив новий світовий рекорд станової тяги даних, піднявши штангу у чотириста п'ятдесят два кілограми.
Яке взагалі це має відношення до технологій, спитаєте ви? А справа в тому, що для рекорду використали коробки з S S D накопичувачами Phison, Pascari, от, от, от так от все це називалось, місткістю по сто двадцять два терабайта, а сумарна місткість всього, що було піднято, двісті вісімдесят два петабайти. Ви ж теж вперше чуєте слово петабайти. Але насправді, по суті, ця вага взагалі не є рекордом, це просто класний маркетинговий хід від компанії Phison, тож я абсолютно не міг його не згадати. Отакий от незвичний випуск у нас сьогодні. Напишіть в коментарях, як вам, а я наостанок поділюся цікавою статистикою. шістдесят чотири відсотки українців не вірять у знижки на Чорну п'ятницю, і я їх розумію, адже вони, мабуть, досі не купували товарів в магазині кібернетики. Внизу під відео я залишу вам посилання на сайт, де до кінця листопада ви можете придбати безліч різної техніки за максимально вигідною ціною. А там уже й новорічні знижки не за горами. Тож не зволікайте, переходьте, а я тим часом дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.